Всім привіт! Сьогодні буде огляд такої пили на акумуляторах. Купили таку пилу. Розкажу по моментах, що з нею мені не подобається дуже. Ось о. Це через інтернет замовляли, взяли, вирізали кусок наклейки, не знаю, тут характеристики чи що там було. Немає. А, акумулятори. Два акумулятора йде. Зараз тут стоїть два бошовських. Ось два її акумулятори. Ну, бошовські не до кінця стають. Ось два її акумулятора. Ось один розібратий, бо він задимівся. А що тут всередині? Акумулятори на тисячу п'ятсот ампер. Ось вже шість штук перепаяли, поставили на три тисячі ампер. А, наскільки хватає цих двох акумуляторів, було десь сімдесят відсотків заряду. Перепиляли чотири брівна і все. Акумулятори сіли. А, мінус такої пили, що геть-геть слабенькі акумулятори. Потрібно шукати мощніші акумулятори і, можливо, буде добре. А по мощності пила взагалі хороша. Але акумулятори одразу уходять. І ось ще така штука. Хто, може, знає, як включити оцю штуку. А, як вона там називається? Чи тормоз, чи як вона називається. У нас вона ніяк не нажимається, нічого не можна зробити. Чи вона тут просто для красоти, чи я не, не знаю, як її включити. Боюся просто зламати. Ось такий огляд цієї пили. Замовляли через інтернет. Ну, не знаю, пишіть відгуки, можливо, хтось користувався, можливо, у кого є, як, як вона вам сподобалась, ні.